Увага! У мене та сама трендова вітровка, яка вже розлетілась по всіх фешн-інфлюенсерах. Така вітровка була від бренду Uniqlo, але так як вони sold out, і я знайшла аналог такої вітровки. Про цей аналог я розповідала в своєму телеграм-каналі, де ми говоримо про моду та стиль. Посилання ви можете знайти в шапці профілю. І зараз я покажу свій образ цією вітровкою, як я збираюсь її носити. Я вже одягнула ось такий топ, саме він у мене йде з такою баскою знизу. Баски, до речі, в цьому сезоні дуже модні. І я обрала такий топ з мереживом та з баскою. Також я додала свої капрі-лосини. І зверху я накидаю свою вітровку. Вітровку я саме обрала в молочному кольорі. Як на мене, образ вже супер склався. Також вітровку можна застібнути і баску лишити саме ось такою, а вітровочку трішечки так зробити напущеною. Далі мій образ, бачите, я без мережева внизу, але я взяла свою стилізацію і додала басочку, яка буде дуже актуальна в цьому сезоні. І моя сумочка.